На цих кадрах квартира пані Ганни зруйнована внаслідок російської атаки на Одесу в ніч на 23 липня. Син жінки наразі несе службу у Збройних силах України, а сама ж вона піклується про свого неповнолітнього онука. Прикриваючи дитину від уламків під час вибуху, жінка сильно пошкодила руку.
Во время того, как это все к нам прилетело, вылетели окна, вот, повредила стену, потолок. И я, ну, ребенка доставала вот с постели, выносила, и там все это было в пыль, все это попадало с этого вот, и я повредила себе руку.
Місцеві жителі розповідають, майже усі квартири зазнали критичних руйнувань. Пані Тетяна, чиє житло також постраждало внаслідок ворожої атаки, каже, життя їй врятувало дотримання правил двох стін.
Я побачила, що у мене відбувалося в квартирі. У мене все було вибито, все було в склі, всі стіни були поломлені. І я не знала, що робити. І до мене навіть приходив психолог, і працювала зі мною психолог.
Юлія живе в сусідньому будинку. Вона парамедикиня та волонтерка, тож одразу надала першу медичну та психологічну допомогу.
Було дуже багато поранених людей, це мелкі осколочні поранення, зашиби таке. Вагітна жінка була дуже сильно поранена з двох сторін, було багато кровотечі. Чоловік, у якого в нозі застрягло великий кусок скла, діти поранені були.
Мешканці восьмого будинку на Аполлона Скальковського розповідають, зверталися до різних інстанцій та організацій, аби якнайшвидше відновити свої оселі. Але поки людям допомогли лише закрити плівкою вікна. Тож поки вони своїми силами приводять територію до ладу. Дар'я Стойкова, Олександр Пережилін, Перший міський.